Слава Україні! На календарі 5 липня, 863-я доба повномасштабного вторгнення. Чергова атака Росії. Бавовна на Росії. На Хмельниччині псевдоволонтер заробляв на гуманітарній допомозі. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі російські окупанти атакували Україну ударними БПЛА типу «Shahed 131-136». Запустили 32 БПЛА із районів Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Відбивали удар винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України, підрозділи радіоелектронної боротьби. Упродовж ночі збили усі 32 шахеди у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. Слава нашим захисникам! У Ростові-на-Дону в Росії повідомляють про масовану атаку БПЛА вночі та про те, що горів нафтовий термінал. Стверджується, що атакована ВАТ НЗНП філія Ростовська на лівому березі Дону між Ростовом і Батайськом, пише Астра. Губернатор повідомляє про збиття 10 безпілотників над регіоном і про ландшафтні пожежі. Міноборони Росії стверджує, що вночі їхні чергові засоби протиповітряної оборони знищили і придушили 50 БПЛА, зокрема 14 на територію Краснодарського краю і 10 на територію Ростовської області Росії. Дрони «Камікадзе» ГУР уразили Тамбовський пороховий завод у місті Котовськ Тамбовської області. Тим часом очільник області зазначив, що обидва БПЛА знищено. Жертв і руйнувань немає. Ситуація під контролем. До слова, Тамбовський пороховий завод – один із найбільших підприємств Росії, де виробляються боєприпаси та порох для стрілецької зброї. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну завод збільшив виробництво на третину. Підприємство перебуває під санкціями з березня 2023 року. Наслідки влучань, ступінь ураження та інформація про постраждалих наразі уточнюється. Деталі результату спецоперації ГУР згодом. На Хмельниччині правоохоронці викрили псевдоволонтера, який заробляв на гуманітарній допомозі. За версією поліції, чоловік отримав від благодійників 5 автівок для військових, але продав їх за майже 1 мільйон 300 тисяч гривень. Про інцидент розповіли у поліції. 40-річний підозрюваний псевдоволонтер із Шепетівського району. За словами правоохоронців, чоловік звернувся до благодійного фонду і попросив допомоги військовим із автівками. Мовляв, машин потребують хлопці з різних підрозділів. Чоловіку оголосили підозру за незаконне збагачення на гуманітарній допомозі, благодійних пожертвах або безоплатній допомозі в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану. За це чоловіку загрожує від 5 до 7 років ув'язнення з конфіскацією майна.
На Хмельниччині масово закривають ФОПи. В Україні за перше півріччя 2024 року закрили майже 92 тисячі ФОПів. Це на 54% більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Також на 15% зріс показник закриття компаній. За перше півріччя цього року припинили діяльність понад 1,5 тисячі підприємств. Про це повідомляє YouControl Market. Найбільше підприємців закрилося у травні та січні – понад 16 тисяч кожного місяця. У Хмельницькому свою діяльність припинили 3198 приватних підприємців. Це становить 3,5% зі всіх закритих ФОПів в Україні загалом. Разом з цим, у першому півріччі року кількість закритих ФОПів на Хмельниччині зросла на 82,9% у порівнянні з аналогічним періодом торік. В останній робочий день тижня енергетики знову виконуватимуть планові роботи на електромережах в обласному центрі. Як і в попередні дні, планові знеструмлення, які можуть співпасти з застосуванням графіків погодинних відключень, відбуватимуться у мікрорайоні Ракове. За інформацією Хмельницькобленерго, ремонтні роботи на електромережах у Хмельницькому триватимуть сьогодні орієнтовно до 17:00 за такими адресами: вулиця Бажана, вулиця Гонгадзе, Пілотська, Повстанська, вулиця Спортивна, вулиця та провулок Тракторний, вулиця Трудова, вулиця Чорновола, Шухевича. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Дякуємо Збройним силам України за сьогоднішній ранок. Дякуємо вам, що розпочинаєте цей день разом з нами. Залишайтеся з Першим Подільським протягом дня. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.